Міністр оборони Степан Полторак запевняє, що армія повністю забезпечена буржуйками і пальним до зими, а до 19 жовтня усі бійці на фронті матимуть утеплені куртки, брюки, а також трикотажну білизну. А ось уже після 19 жовтня почнуть поступати на склади необхідні шапки та рукавиці. Нині забезпечують зимовим взуттям п'яту хвилю мобілізованих, а в листопаді на фронт мають піти зимові маскувальні халати. Повний комплект зимового обмундирування армія має отримати до 30 листопада. У Міноборони зауважили, що бійці недоотримують однострої, мерзнутимуть звертатись на гарячу лінію за телефонами, які ви зараз бачите на екрані. Бійців на передовій забезпечуватимуть позачергово.
В АТО я доповів, на 97% ми видали зараз по кількості на 100% куртки і брюки. Але в зв'язку з тим, що не підходять розмір, зараз іде заміна. І близько 3-4% необхідно поміняти. Ми зараз над цим працюємо, вже видача йде повністю в підрозділ на нульовку.